Навіть найзакоханіші пари можуть не скластися, якщо потрапляють у два токсичні сценарії конфліктів. Перший токсичний сценарій – ескалація. Кожне слово підливає олії у вогонь, і зрештою лунають такі болючі фрази, після яких дороги назад уже немає. Другий – тиха війна. Один хоче поговорити, інший замикається. Це породжує сумніви, образи і віддалення. Чи замислювався ти, що насправді робить стосунки міцними? Це не лише щедрість, спільний час чи вірність. Без двох ключових навичок цього може виявитися замало. Перша навичка – вміння справлятися з конфліктами. Сварки неминучі. Чим більше любові, тим вища ймовірність зіткнень. Проблема не в тому, що пари сперечаються, а в тому, як вони це роблять. Сильні пари діють інакше. Вони зупиняються, дихають і намагаються зрозуміти, чого зараз найбільше потребує мій партнер – уваги, безпеки, підтримки. Вони говорять спокійно і чесно, перетворюючи конфлікт на точку зближення. Друга навичка – управління емоціями. Відчувати це нормально, але саме здатність реагувати на емоції змінює все. Один вибухає, інший спершу думає, перш ніж щось сказати. Один звинувачує, інший намагається зрозуміти. І це змінює хід усього діалогу. Секрет не в тому, щоб ніколи не сваритися. Секрет у тому, щоб продовжувати говорити навіть у найбурхливіші моменти.